Доброго дня, дорогий колега. Сьогодні отримав другу партію <clears throat> форсунок от Роми. Тут три неділі назад нуль вісім я в нього взяв, а це сьогодні отримав одноміліметрові. От. Так що дві партії є, брав по вісімдесят штук. Ну, от. Будем экспериментировать, <laughs> так сказать. Будем внедрять и расширять твою прекрасну программу. Ну, на зиму, на осінь залишу ті форсунки, що ти мені давав. Ну, тому зелена маса наросла. <clears throat> От. Так що оставимо і будемо боротися з заморозками, якщо вони будуть. Такі-то справи. Пока. Бережи себе, давай.